Дійшли згоди без суперечок та скандалів. Так, сьогодні у Рівному проходила двадцять друга сесія обласної ради. У сесійній залі зібралися п'ятдесят два депутати. На порядку денному було сорок п'ять питань, серед яких обранці розглядали звернення облради до О Д А щодо підготовки програми «Зброя від Рівненщини. Зроблено в Україні». Передбачається, що ця ініціатива суттєво допоможе українській армії в боротьбі з росіянами, адже згідно з програмою облрада матиме змогу виділяти додаткові кошти саме на озброєння З С У.
Я пропоную, щоб ми зробили, розробили програму обласна військова адміністрація для того, щоб ми мали можливість купувати і робити Нептуни, Стугни, Богдани, ту всю зброю, яка прекрасно зарекомендувала себе на полі бою. І я вважаю, що така ініціатива, яка сьогодні прозвучить в Рівненській обласній раді, буде підтримана.
Зі свого боку, присутній на сесії голова Рівненської О Д А Олександр Коваль зазначив, що ініціатива «Зроблено в Україні», яка була впроваджена Володимиром Зеленським, нині діє по усій території України, зокрема на Рівненщині. Після чого зауважив, що звернення депутатів щодо розробки програми є слушним, тож подякував обранцям.
Ініціатива президента України зроблено в Україні, оборонно-промисловий комплекс вже в обласній військовій адміністрації направду розпочалась, тому дякую всім депутатам, що долучилися до такої ініціативи.
Зокрема, на сесії також депутати розглянули особисту заяву щодо складання повноважень депутата облради Віталія Гайдукевича, який нещодавно повідомляв про те, що йде з посади. Це рішення депутати підтримали одноголосно. Хто прийде на заміну депутата Гайдукевича, наразі невідомо.
За п'ятдесят один, проти нуль, утримались нуль, не голосувало один. Рішення прийнято.
Окрім цього, на засіданні обранці також говорили і про зміни, які стосуються фтизіопульмонологічного диспансеру. Його хочуть реформувати в інфекційну лікарню. Андрій Карауш зазначає, потреба у цьому є, оскільки подібних багатопрофільних закладів в області немає.
Зміни несе, що ця лікарня має стати багатопрофільною в частині е, лікування, попередження інфекцій, е, ВІЛ, СНІДу. Е, тобто вона не буде моно лише по туберкульозу, вона буде багатопрофільною лікарнею інфекційного очікування і в перспективі от так, протиепідеміологічної лікарні. Ми приводимо до відповідності мережу надкластерних закладів області.
Наостанок депутати розглянули питання щодо звернень до Верховної Ради України про конфіскацію автомобілів у осіб, які керують ними у стані алкогольного сп'яніння, та передачі таких авто на користь З С У. Це питання депутати також підтримали.
Ми повинні звернутися до Верховної Ради і в першу чергу до депутатів від Рівненщини, незалежно від якої партії, да?
Які повинні підготовити зміни в законодавство. І якщо ця автівка підходить на фронт, так, зразу передавати військовим. Якщо вона не підходить на фронт, продавати її з аукціону, а гроші знову ж таки давати на українську зброю і на українську допомогу армії. Я думаю, що ця ініціатива наша буде підтримана і в Верховній Раді України.
Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.